Леви! Я вас вітаю, леви, на цьому відео. Весна! <laughs> Весна вже повним ходом. Я дивлюся у віконечко, а там так тепло, сонечко гріє, сонечко світить, прекрасна погода. І в цьому відео ми подивимося головні події травня місяця для вас, леви. Що нам карти підкажуть, скажуть, головні тенденції травня місяця. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це фінанси, на які ви чекаєте, виплати, можливо, це виплати на дітей. Можливо, ваша дитина на щось захоче йти нове вчитися. Це виплати на навчання, особливо навчання дітей. А можливо, ви захочете на щось вчитися, і вам потрібно буде за це заплатити, вкласти гроші в нове якесь починання. Або це просто витрати на дітей. Король жезлів. Король жезлів – це і ви, дивіться, ви там іззаду дивіться. Це про те, що ви в травні місяці наповнені ентузіазмом, наповнені таким настроєм підкорювати всі вершини, підкорювати все, що ви бачите на своєму горизонті. Ця карта також нам говорить про те, що, можливо, ви збираєтесь в якусь поїздку, можливо, ви організовуєте якусь подію, в якій вас чекає успіх. А взагалі це про такий, знаєте, от настрой, це такий кайф від життя. От в травень місяць ви такий заходите, ви починаєте кайфувати від життя, все, що відбувається навколо вас, вам в кайф, і ви розумієте, що ви на коні. Ви на коні. <laughs> Прекрасна карта. Тройка мечів. Тройка мечів нам говорить про якесь розчарування, можливо, про якийсь конфлікт. Можливо, ви з кимось поконфліктуєте. Не знаю з ким. <laughs> Це про якесь розчарування, особливо розчарування в людях. Можливо, з вас в травні місяці знімаються якісь розові очки. От ви дивилися на людину, думали, вона така, така хороша, так? І тут людина щось зробить, і вас ці очки з вас спадають рожеві. І ви розумієте, що це були тільки ваші ілюзії, тільки ви так добре дивилися тими такими добрими очима на цю людину, а насправді вона не така. Ну, що я вам можу сказати? Я вам можу сказати, що краще швидше, ніж пізніше. Тому що чим швидше з нас знімання розових окуляр – це боляче, я не спорю, це боляче. Але краще бачити, хто насправді біля тебе є, ніж придумовувати собі якогось персонажа з казки і вірити в це. Потім це воно і так обертається для нас боком. Тому не розчаровуємося, побачили нутро людини і рухаємося далі.
Наступна колода. Леви для вас. Туз жезлів. Туз жезлів – це поїздка. Можливо, ви збираєтеся в якусь поїздку, або це нове знайомство. Причому таке пристрасне, пристрасть, страсть палає. Взагалі, це коли ваш настрій піднесений, коли ви відчуваєте, що щось нове йде до вас в життя, а по тузу жезлів щось нове, можливо, нова людина, можливо, якась пропозиція. Но щось нове, прям не то, що йде, а вривається до вас в травні, вривається в ваше життя з такими от просто «я прийшов тебе покоряти». <laughs> Я прийшов. Ну, це дуже хороша карта для нового, нові починання. І по цій карті у вас ви переповнені тою енергією, щоб щось получати нове або робити щось нове. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів нам говорить про те, що, можливо, якщо ви хочете там взяти кредит або попросити від когось фінансової допомоги, то вам кредит дадуть, фінансову допомогу вам дадуть, або це до вас прийдуть попросити в борг, наприклад, гроші. І ви їх дасте, і вам їх вернуть. Тобто по цій карті це якась фінансова взаємодопомога. Або вам, або ви будете фінансово комусь допомагати. Сила, леви, знову ви. Знову ви, леви, це сила, це така, знаєте, от, можливо, будуть якісь такі ситуації, але це сила така, сила хитрості. Сила обаяння. Це не про фізичну силу. Це про якусь таку, знаєте, трошки акторської маніпуляції там, де вона потрібна. Трошки такої хитрості, трошки людей покорити своїм обаянням, щоб отримати те, що ви хочете. Тобто в середині травня трошки відкрийте для себе тої хитрості, бо будуть ситуації, де не потрібно йти аж так на пролом, знаєте, говорити все напряму, а трошки треба буде схитрити. Але ви з цим спораєтеся, тому що сили у вас в травні місяці аж позичай.
Знову туз жезлів. Боже, дивіться, коли карти повторюються, вони нам дають зрозуміти про те, що треба на них дуже звернути увагу. І тут туз жезлів нам <laughs> говорить справді про, ну, я думаю, що це буде або якась поїздка, дуже активна поїздка, або це якесь нове знайомство, причому людина така буде дуже активна, пристрасна. Хтось до вас так залітає просто в травні, отак вжух, залітає до вас із новим знайомством, з новими пропозиціями. І ці пропозиції треба приймати. Будь-яка пропозиція, яка прийде до вас в травні, приймайте. Приймайте, тому що це все прекрасно і на перспективу взагалі. Рицар жезлів! <laughs> Боже! У вас просто енергійно настільки наповнений місяць, Лев. У вас буде настільки тої внутрішньої енергії, тої задорості, тої активності, що ви аж будете готові ділитися з всіма навколо, або це реально нова людина до вас, дивіться, як вривається прямо на коні, прямо зі швидкістю світла, хтось до вас біжить, летить, пригласити вас на побачення, забрати вас, щоб ви були його головною жінкою чи чоловіком, біжить до вас забирати вас, леви. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це фінансова стабільність. Тобто в кінці травня ви приходите до фінансової стабільності, а взагалі це жінка, Козиріг, діва, телець. Можливо, ви будете з такою жінкою контактувати. Це така приземлена жінка, яка може вам дуже дати хорошу пораду на рахунок фінансів, на рахунок стабільності в житті. Можливо, це ваша мама, можливо, подруга. І коли вам потрібна буде якась порада, вона вам дасть дуже-дуже хорошу пораду. А взагалі це про те, що з фінансами у вас буде все стабільно. Тобто я не бачу по цьому місяцю, щоб у вас на щось там, наприклад, не хватало грошей. Тобто все буде в достатку. І давайте на останній колоді подивимося карту поради для вас, леви. Король Пентаклів. Можливо, це пара. Можливо, ви когось зустрінете як пару. Можливо, це ваш чоловік. Це теж по знаку зодіака Телець, Козиріг, Діва. Можливо, це ваш чоловік, який буде вам опорою, до якого ви можете звернутися за порадою, за підтримкою, він вам не відмовить. А взагалі ця карта нам говорить про те, як порада, що першим чином дивіться, щоб у вас була та почва, особливо фінансова, по цій карті, фінансова почва під ногами. У вас має бути поставлена ціль, що я маю знати, що буде завтра в плані фінансів. Тобто я маю добитися тої фінансової стабільності, щоб не переживати, будуть завтра в мене гроші на щось чи не будуть. Леви, я вам дякую за перегляд, обнімаю вас, цілую, бажаю вам прекрасного травня. Бачу, у вас емоції, пристрасті бушують. Я за вас впевнена, ні одної поганої карти для вас. Там на початку щось там ви трошки розчаруєтесь, ну і розчаруєтесь в якійсь людині, ну і нехай собі йде своєю дорогою, відпустіть її. А так, у вас дуже прекрасний місяць, я вам бажаю прекрасного травня, позитивних, теплих емоцій, обнімаю вас, цілую. До нових зустрічей!